Що ти відчув це добро всередині себе. Першим акцентом, як віруюча людина, подякуй Богові за любу ситуацію, навіть за гірку. Коли ти дякуєш Богові, твоїй душі легше стає. Значить, ти стоїш на стороні душі. Коли ти дякуєш Богові, ти стоїш ближче до Бога. То це ти повертаєшся до Бога і даєш більше Богу діяти через думку подяки в твоєму серці. Подяка визволяє тебе від бунту, від незадоволення, від тривоги, якщо ти довіряєш йому і кажеш слава Богу за все. Сама слава Богу за ситуацію, за всі уроки, які ти мені допускаєш, ви скажете, отець Онуфрій, ну, слава Богу, коли от біда чи ще щось. Я поясню одну річ. Коли ти кажеш слава Богу, то ти автоматично відчуваєш тоді, що все, що Бог тобі допустив, Він допустив не так, а допустив для твого більшого, глибшого повернення до Нього. Коли син повернувся до батька, коли наївся біля свиней всього, що тільки можна. Блудний син що зробив? Відійшов від батька. Відійшов від батька. Батько його не гонив. Це вибір був сина. Це образ блудного сина, що ми ставимо цей світ вище батька, вище Бога. Син вибрав гроші, матеріальні блага, особу, зовнішнє життя. Ми з вами також, коли зовнішнім речам даємо більше значення, ми зразу можемо відчути в своїй душі, як уходить мир. Як уходить зразу мир, Бо мир – це одежа душі, мир – це захист душі, мир – це сила душі, мир – це свобода душі, мир – це тверезість ума. Втрачаючи мир, ти втрачаєш владу над своїми думками. Ти вже собою не володієш. А якщо не володієш собою, то все, що ти маєш, володіє тобою, а не ти ним. Через страх нема спокою. Через страх нема радості. Через страх в голові каша. Тобто все ти одержав матеріальне, як той блудний син. Но воно тобі не в радість. Бо все матеріальне не може заспокоїти твої почуття. Все матеріальне не зможе зробити тебе людиною добра, милосердя. А все матеріальне, що є поза тобою, визиває в тебе емоцію пристрасті, захоплень, страх через ці пристрасті, тривога, сварки, осудження. Ми втрачаємо в собі добро одне до одного через приліпання до того світу. Ми сьогодні боїмося один одного. Ми сьогодні боїмося зависті. Ми сьогодні боїмося відносин людей до нас. Бо ми багато зранені. І за того матеріального. А там, де нема в тобі любові до людини, в тебе нема тоді Бога. Нема любові, нема миру. Нема любові, нема радості. Тому що матерія стала, зовнішнє стало причиною отих емоціональних страстей, збуджень. Там, де емоція, там нема добра. Де похоть, нема добра. Де пристрасть, нема добра. Ти є гілка, яка всихаєшся через страсть. Умертвляєш себе тої страсті.
А тепер переведу на інший підхід, бо трошки загрузив я зараз вас. Перейду на підхід зі свого досвіду, що я сьогодні вибрав. Як я зберігаю добро собі до кожної людини, не до рідної брата, рідного брата, рідної сестри, чоловіка чи дітей. Я зберігаю добро не як пристрасть, не як страсть до людини. Бо коли я мав страсть до людини, я добра не мав. Бо страсть з добром не має нічого спільного. Коли я мав страсть до вас, то я від вас вимагав страсті також. Ми називаємо це взаємну любов в кавичках. Коли я мав страсть, я був користолюбний, егоїст. Коли я мав страсть, я був завжди на вас надутий, незадоволений. Ти на мене сьогодні не усміхнулася, ти мені зі мною не привіталася, ти мені того не дала, мені. Я ж тебе люблю. Люблю тоді, коли ти мені щось даєш. Коли ти до мене добре відносишся, то я тебе за те люблю. За те люблю, а не тебе люблю. Поки не будеш любити людину, а будеш любити людину за щось, любові в тебе не буде. Бо це щось постійно міняється. Так само, якщо не полюбиш Бога, а будеш любити Бога за щось, в тебе не буде Божого нічого в тобі. Тільки коли я маю любов до людини, тоді ця любов мене єднає з Богом. Коли я маю любов до людини, тоді я тут становлюся людиною добра. Коли я маю любов до людини, я не залежу від людини. Коли я маю добро, я з цим добром маю терпеливість до людини. Коли я маю добро, я маю стриманість до людини. Коли я маю добро, я розумію людину. Коли я маю добро, я приймаю таку, як вона є. Коли я маю добро, я маю терпеливість до людини. Я боюся нарікання, бо втрачу любов.
Я боюся обіди, бо втрачу любов, втрачу Бога, втрачу мир. Бо там, де появляється нарікання, там є страсть, там є похоть, там є егоїзм, там є зло. Любов не шукає свого, згідно Біблії. А якщо не шукає свого, значить не ставить претензії. Я хочу мати любов, яка є джерелом миру, джерелом терпеливості. Тому для мене важливіше бути уважний до добра в собі ради вас. І поки в мене є добро, доти в мене здорова голова, здорові думки, здоровий стан, здоровий настрій. Відчуваю себе внутрішньо здоровою людиною. Бо можна бути фізично здоровий, а внутрі хворим і безумним. А коли внутрі хворий, а зверху гарний, це лицемірство, це ігра на публіку. Завтра вона як вистрілить, то рознесе і тебе, і всіх, крім тебе. І саме получить, саме получить, саме ті, кого ти найбільше любиш. Любити – це не приліпати до людини. Бо поки ти не приліплений до людини, доти в тебе є любов. А приліплений до людини, в тебе є ад. Бо приліпання – це вже претензія. Початок претензії. Початок незадоволення. Початок осудження. Початок твоїх всіх болячок. Бо емоція, крім депресії, нервозів, безумства, нічого більше не дає. І чим ти більше на це відносини зверни увагу, згідно свого его, звичайно, ти більше розпалюєш собі зло, яке тебе поглощає, обесточує і тобою руководить. Ти собі вже не належиш.
Тому для мене Бог – це істочник любові. Любові певне до моєї душі. Я шукаю в Бозі любов. Господи, наповни мене Духом Своїм. Твій дух – це життя моїх почуттів. Твій дух – це тверезість мого ума. Твій дух – це свобода від страсті до людей. Твій дух – це відчуття життя в собі. Твій дух – це постійна усмішка. Твій дух – це відчуття любові до людей. Ти готовий обняти людей. І коли ти завтра виходиш з тіла, а з тіла вийти треба всім, ми в командіровці. Ти виходиш як душа, а не як тіло з тіла. Не сильно я вас гружу? Не забуваймо, що виходить душа з тіла, а не тіло з душі. Яка душа сьогодні в твоєму тілі, така душа буде у вічності. Якщо сьогодні твоя душа має в собі страхи, страсті, похоті, то енергія далеко не Божа це. Енергія та далеко від радості, далеко від свободи, далеко від любові, далеко від здорового мислення, далеко від щастя. Бо те щастя, яке було до того часу, воно провело тебе тільки до могили. А потім твій сусід, який на тебе мав злобу, що забрав собі? Навіть тим дітям не лишив. Прийшли, що розграбували. А поки діти приїхали, вже нічого не лишилось.
Часто вороги користуються твоїм добром, яке ти так наживаєш. Не завжди рідні навіть. А якщо рідні, то ти ще їх більше посвариш між собою, і вони через твоє матеріальне більше хворіють потім. Ненавидять друг друга. Бо то за межу поділилися, за землю поділилися, за хату поділилися. Сестра з сестрою не говорить, брат з братом не говорить. А Бог виділив всього метр на кусочок там тобі. Оце твоя земля. І то навічно вже. А ти за той кусочок гниля, за цієї страсті вбиваєш в собі почуття любові до себе, до ближнього, а тим більше до Бога. Бо нема коли робота. Нема коли желудок. Нема коли за вічне думати, яке вічне. Мені сьогодні важливо. Вічність не завтра. Вічність – це твоє добро в тобі є твоєю вічністю. Вічність – це твій внутрішній мир, твоя вічність. Вічність – це здоров'я твоєї душі сьогодні. А не вічність, що піду в вічність, що там буде, а може там нічого немає. Я тут скористаю. Ти тут вб'єш себе тим, що чим користаєш, тим себе і тим хворієш, і тим себе наказуєш. І з цього депресії маєш. І це все нарікання, яке нічого не має з Богом. Нічого немає до твоєї душі, крім я. Нічого, що я так атакую.